Військових намагалися продати півтони вибухівки. За особливий товар хотіли виторгувати сотню тисяч доларів. Полковник та двоє його підлегли готували на продаж брикети, пластиду, гранати та інше озброєння. Під час обшуків у них виявили чимало боєприпасів та стрілецької зброї. Кому хотіли продати військове майно та яке покарання тепер загрожує ділкам? Дивіться у випуску. З вами Олена Ковальова. За даними офісу генерального прокурора, троє військовослужбовців, полковник та двоє його підлеглих, намагалися продати велику партію вибухівки. Мова про понад 500 кілограм пластичної вибухівки, а також 22 брикети пластиду, сім гранат і детонуючий шнур. Орієнтовна вартість озвученого 88 тисяч доларів. Під час обшуків у військових конфіскували чимало озброєння. Йдеться про автомат, пістолет, кулемет, понад дві тисячі набоїв, гранати різних типів, постріли до гранатомета та контейнер із ракетою. Всім трьом затриманим прокурори повідомили про підозру. Їм інкримінують на законне поводження з вибуховими речовинами та боєприпасами, вчинене організованою групою. За це чоловікам світи до семи років позбавлення волі. Звісно, якщо їхню провину доведуть. На жаль, торгівля зброєю під час військового стану. Не нова історія в наших реаліях. Ось, наприклад, у липні торік затримали добровольця і екс-міліціонера, які торгували автоматами та кулеметами, знайденими на полі бою. Схожий інцидент відбувся у червні минулоріч у Сумах. Тоді затримали правоохоронця, який вирішив нажитися на продажі зброї. Чоловік намагався продати пістолет Макарова, магазини з набоями до нього, а також гранатомет, гранатометні постріли та гранати. Найцікавіше, кому намагалися продати півтонни пластичної вибухівки. І як ви вважаєте, яке покарання мають отримати ті, хто продає викрадену зброю під час війни? Пишіть нам у коментарях. Більше не депутатка Євгенія Кулеба склала мандат. Колишня дружина екс-міністра закордонних справ залишила посаду через особисті причини. Про що мова і куди далі піде Кулеба, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Депутатка Київської міської ради Євгенія Кулеба відмовилася від мандату. Про це колишня посадовиця розповіла на своїй особистій сторінці у Фейсбук. Євгенія зауважила, що пішла з політики з особистих причин. Вона також пообіцяла продовжувати діяльність як громадська діячка. Чим відома Євгенія? Кулеба приєдналася до Київської міської ради у 2020 році. Була депутаткою від партії Слуга народу. Вона також відома як урбаністка та екологічна активістка. Євгенія заснувала громадську організацію Місто Сад, яка займається озелененням столиці. Раніше журнал Фокус вніс Євгенію до списку найвпливовіших жінок України. Що ж відомо про шлюб з колишнім міністром закордонних справ України? Дмитро та Євгенія одружились у 2000-х. Обидва закінчили інститут міжнародних відносин університету імені Шевченка. У пари є двоє дітей: старший син та молодша донька. Близько чотирьох років тому подружжя розлучилось. Сам Кулеба зараз не приховує стосунків з підприємицею Світланою Павелецькою. Нещодавно пара публічно повідомила про заручини. А що ви думаєте про діяльність Євгенії Кулеби? На вашу думку, чим займатиметься жінка після завершення депутатської кар'єри? Напишіть нам в коментарях. Лівки міндіча в набу оприлюднили аудіозаписи у справі щодо топкорупції в енергетиці. До неї може бути причетний співвласник кварталу Тімур Міндіч і колишній міністр енергетики Герман Галущенко. До обох ранком навідалися детективи Національного антикорупційного бюро. Що знайшли правоохоронці, і до чого тут будівництво захисних споруд довкола ТЕС дивіться у випуску з вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Детективи національного антикорупційного бюро України провели обшуки у бізнесмена Тимура Міндіча. Завітали і до міністра юстиції, колишнього міністра енергетики Германа Галущенка. На фото з обшуків детективи набу показали вилучені пачки готівки в іноземній валюті на світлинах долари та євро. Що це за гроші і кому належать, незрозуміло. В бюро заявили, що викрили масштабну корупційну схему у сфері енергетики. Справа стосується зокрема державного підприємства Енергоатом. Операцію назвали Мідас. Розслідування тривало понад рік. За цей час співробітники бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури проаналізували близько тисячі годин аудіозаписів. Як же працювала схема? Від контрагентів, які надавали послуги енергоатому, вимагали відкати. Плюс 10-15% до суми контракту. Схема мала назву шлагбаум: платиш відкат, отримуєш кошти за виконану роботу. А ні, то втрачаєш оплату за контракт і статус постачальника. Тиск на контрагентів та розмови з ними є на плівках набу. Головними виконавцями злочинної схеми були, нібито колишній радник нардепа утікача Андрія Деркача. І виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки енергоатому на аудіозаписі

Контракти, на яких заробляли учасники схеми, стосувалися захисних споруд на тес. Тобто будівництво захисту від російських обстрілів розглядали як спосіб наживи після чергового ворожого обстрілу української енергетики. В жовтні цьогоріч махінатори заговорили про те, що відсоток відкату треба збільшувати. Мовляв, 10-15% – це замало. Учасники схеми контролювали кадрові рішення, закупівлі та фінансові потоки, фактично керуючи підприємством із річним доходом понад 200 мільярдів гривень через сторонніх осіб, які не мали офіційних повноважень, але виконували роль смотрящих. До чого ж тут міндіч та Галущенко? Екс радник колишнього депутата Деркача це Ігор Миронюк. Він же був радником Галущенка, коли той був на посаді міністра енергетики. Міндіча неофіційно вважають куратором енергоатома та інших енергетичних компаній України. Утім, про обшуки його ймовірно попередили. Видання Українська Правда з посиланням на власні джерела повідомляє, що чоловік виїхав за кордон за кілька годин до приходу правоохоронців. Водночас, речник державної прикордонної служби Андрій Демченко заявив, що у прикордонників інформації про те, що міндіч виїхав, немає від Германа Галущенка. Ані офіційних заяв, ані пояснень поки що немає. У НАБУ наголошують, що фігуранти справи вважаються невинними до рішення суду. А ми ж продовжуємо слідкувати за перебігом розслідування, щоб розповісти про все вам у наступних випусках. Головна путіністка знову в строю Симонян з'явилася у новому випуску своєї програми. Зробила це символічно через 40 днів після смерті чоловіка. Що відомо про здоров'я самої пропагандистки, яка пережила операцію. Дивіться у випуску з вами, Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Маргарита Симоньян, вдова українофоба тиграна Кеосаяна, повернулася. Кремлівська пропагандистка опублікувала новий випуск своєї програми. ЧТД добрий вечір, садражні у відео. Маргарита мовить про радянського диктора Юрія Левітана та звичайно героїчну боротьбу Москви у другій світовій війні. На початку випуску Симонян болісно зізнається, що минуло 40 днів зі смерті її чоловіка. Але сама жінка хоче мужньо продовжувати вести програму, адже цитую, хоче довести це до кінця. Надо це дуже до кінця, інакше він би не понял. Ймовірно, путіністка вже готується приєднатися до свого коханого. Це й не дивно, стан самої Маргарити залишає бажати кращого у програмі. Пропагандистка зізналася, що проходить лікування. Я сама проходжу хіміотерапію це останній раз, когда я можу записуватися без безпері. Нагадаю, в Симоніян діагностували рак незадовго до смерті чоловіка. В ефірі у іншого пропагандиста Соловйова жінка розповіла, що хворіє, і вказала на область під орденом, який начепила на себе. Його їй подарував патріарх Кирило. Деякі змі припускали, що жінці залишилось жити нібито менше півроку. Проте точний прогноз, звісно, ніхто дати не може. А як помер пропагандист Тигран Кеосаян? Про кремлівського режисера не стало наприкінці вересня. До цього він 9 місяців провів у комі. Чоловік довгий час мав проблеми з серцем. Ховали тиграна з пафосом. Симонян кілька разів втрачала свідомість і в забуці кидалась до труни. Попрощатися з Кеасаяном прийшли відомі проросійські артисти. А от сам очільник Кремля не з'явився, однак відправив солідний подарунок. А як вважаєте ви чи надовго повернулася пропагандистка Симоньян? Чи справді вона в тяжкому стані? Чи лише прикидається, щоб викликати до себе жалість? Напишіть про це нам під відео. Залишки медикаментів, ампули, упаковки від сухпайків, вирвані листки з медичних карт та футболки бійців Азову у мережі. З'явилося відео, як сьогодні виглядає Азовсталь. Окупаційні війська Ерефії вирішили прошерстити територію колишнього підприємства. Що шукають росіяни поміж руїн? і Які плани мають на комбінат? Дивіться у випуску з вами, Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Окупаційні війська провели обшуки на території покинутого заводу Азовсталь в Маріуполі. Відеофакт поширила Маріупольська міська рада з посиланням на пропагандистські ресурси. На кадрах видно, як нині виглядає легендарний металургійний комбінат. На відео залишки медикаментів, ампули, упаковки від сухпайків, вирвані листки з медичних карт, а також футболки із символікою бійців Азову російські нишпорки свій неочікуваний рейд під земелям Азовсталі пояснюють бажанням знайти покинуту зброю чи боєприпаси. Цікаво, свої закінчилися. До війни комбінат Азовсталь був одним із найбільших промислових підприємств не лише в Маріуполі, а й в Україні. Щорічно там виготовляли мільйони тонн шавуну і сталі. Однак, після 24 лютого, 2022 року, завод став символом героїзму українських військових. Вони залишалися в облозі, в катакомбах Азовсталі понад 80 днів. Територія підприємства стала останнім оплотом для багатьох воїнів, які залишалися в Маріуполі. Які ж плани в російських окупантів на Азовсталь? Тамтешня самопроголошена влада вже кілька разів озвучувала різні сценарії перетворення заводу: від створення індустріального парку до відкриття музею космонавтики. Проте жоден з цих планів так і не вцілили в життя. Руїни заводу стоять пусткою. Не так давно стало відомо, що у так званій ДНР була створена фіктивна компанія Єдиний екологічний оператор, яка нібито має займатися демонтажем та утилізацією залишків заводу. Утім, візи нині там. Нагадаю, що частина захисників Азовсталі досі залишається у російському полоні. Деякі з них стали жертвами судилища окупантів. Зі свіжого наприкінці жовтня росіяни засудили трьох морських піхотинців на понад 20 років ув'язнення. Звісно, всі ці вироки винесені в рамках фальшивих судових процесів, де не було ні адвокатів, ні справедливого розгляду. А як думаєте, ви яка доля зрештою чекає на колишній завод Азовсталь? Напишіть нам під відео. У Києві попрощались із військовим Володимиром Святненком. Захисник загинув 1 листопада внаслідок ворожої атаки. В останню путь воїна провели рідні, близькі та небайдужі українці. Всі вони зібралися на майдані незалежності в столиці. Як проходила церемонія та яким назавжди запам'ятають героя? Дивіться у випуску з вами. Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У п'ятницю 7 листопада в Києві попрощалися з Володимиром Святненком. Церемонію провели на столичному майдані Незалежності. Там зібралися родина, друзі, побратими та всі небайдужі. В руках людей живі квіти, жовто-блакитні оберемки хризантем та троянди. І, звісно, портрет полеглого героя. На фото він засліплений сонцем, усміхнений в повному екіпі. На труну полеглого воїна, як годиться, кладуть національний прапор. Військові забирають домовину. Решта людей на знак поваги стають навколішки. У війську боєць був оператором дронів, служив у 35-й окремій бригаді морської піхоти. Мав позивний знахар. До лав сил оборони він приєднався ще в 23-му році. Відтоді пройшов пекло в Кринках, Кураховому, Мар'янці і Красногорівці. Я ж нагадаю, що Володимир Святненко загинув 1 листопада в тилу на Дніпропетровщині внаслідок ворожого ракетного удару. Брат загиблого, журналіст Дмитро Святненко, назвав трагедію історією недбальства. Тоді окупанти атакували Дніпропетровську область. Удар вразив військових збройних сил України, які перебували на нагородженні. Про це повідомили в угрупуванні військ Схід. Державне бюро розслідувань розпочало слідство. Зокрема, правоохоронці перевіряють, чи дотримались військовослужбовці правил безпеки під час повітряної тривоги. У військово-морських силах повідомили, що деяких посадовців відсторонили від виконання обов'язків. Поховають Володимира Святненка на алеї героїв Берковецького кладовища. Співчуття рідним і друзям загиблих. Вдягли петлю на шию окупанту у так званій ЛНР Знайшли тіло Кирила Грекова. Заступник генерального прокурора самопроголошеної республіки мав напружені стосунки з іншими колаборантами, за що його ймовірно і прибрали. Що ще відомо про Грекова та його діяння в окупації? Дивіться у випуску з вами, Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У тимчасово окупованому Луганську знайшли тіло такого собі Кирила Грекова заступника генерального прокурора самопроголошеної ЛНР виявили повішеним. Про смерть Грекова повідомив керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко. У своєму телеграм-каналі він розповів про напружені стосунки московського ставленика з іншими колегами. За даними центру вивчення окупації, Кирило Греков мав численні конфлікти як з місцевим населенням, так і з іншими посадовцями. За словами Андрющенка, ймовірно, це і призвело до такого трагічного кінця. Що цікаво, офіційні органи невизнаної республіки мовчать про смерть одного зі своїх. Пропагандистські змі також не розголошують деталі повішення Грекова. Українці в мережі ставлять під питання трагічність такого кінця для окупанта, а натомість називають його закономірним. Що ще відомо про Грекова? Кирило Греков, росіянин, народився у Ростові. Там чоловік закінчив юридичний інститут і прожив тривалий час. Спочатку був звичайним міліціонером, проте швидко дослужився до прокурора. До тимчасово окупованого Луганська Грекова перевели у 22-му році. У так званій ЛНР він одразу посів пост заступника генерального прокурора. Дані росіянина, як відомо, внесені до бази Миротворець. А що ви думаєте про повішення Грекова? Це було самогубство чи самосуд місцевих? Про це напишіть в коментарях. До зими все ще далеко. Народна синоптикиня Наталка Діденко дала свіжий прогноз: до України прийде справжня осінь із туманами і помірним теплом. Як зміниться погода вже наступного тижня? Чого чекати в грудні? І чи справді буде найхолодніша зима за останні 10 років? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Сьогодні в Україні буде безхмарне небо без опадів. Про це розповіла синоптикиня Наталка Діденко. Деякі регіони, як от Київщину, накриють тумани. Синоптикиня назвала таку погоду типовою картиною осені. Температура повітря в день сягне від плюс 10 до плюс 14 градусів тепла, а на півдні до плюс 16. Вночі стовпчики термометрів опустяться до 2 восьми градусів тепла. Вихідними температура залишиться без змін однак, в неділю на заході, в центрі та півдні України буде хмарно місцями навіть дощ. Окрім цього, вже на початку наступного тижня чекаємо на похолодання, зазначила Наталка Діденко. Згідно з даними метеорологів, країною пройдуть дощі. Температура в день впаде на кілька позначок. Втім, до зими все ще далеко. Українці в коментарях радіють приємному прогнозу і захоплюються теплою осінню. Нагадаємо, раніше синоптики передбачили теплий листопад. Фахівці кажуть, зима прийде до України поступово. У листопаді можливі нічні заморозки та поодинокий перший сніг. У другій половині місяця температури почнуть знижуватись. За словами синоптиків, така погода звична для так званого перехідного від осені періоду. Водночас у Карпатах вже панує зимова казка. Наприкінці жовтня гори засипало снігом. Більш тривалі прогнози на 3-4 місяці кажуть синоптики дуже умовні. Достовірні передбачення лише на найближчі 5 діб. Чим далі, тим більше може бути відхилень. Днями в мережі завірусилися заголовки, що на українців чекає люта зима, мовляв, ледь не найхолодніша за останні десятиліття. Утім, переважна більшість синоптиків критично ставляться до таких лякалок. кажуть сніг і мороз в листопаді це не аномалія і не ознака того, що попереду страшні небувалі заморозки. Нині всього на всього період перед коли чергуються різні погодні сценарії. А як вам такі прогнози? Чекаєте морозів? Чи радієте теплій осені? Напишіть нам в коментарях. Зник разом із грошима. Столичний поліцейський прихопив 16 мільйонів гривень з камери схову і більше не виходив на роботу. Як так сталося? Де затримали чоловіка і що йому загрожує за скоєне? Дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Юрій Рибянський працював на посаді начальника відділення Дарницького управління поліції міста Києва. Утім, сьогодні чоловік не вийшов на службу і перестав відповідати на дзвінки колег. Крім того, з'ясувалося, що він не просто не вийшов на роботу, але й добряче почистив своє управління перед таємничим зникненням. З камери схову речових доказів чоловік поцупив арештовані кошти, переважно долари. В гривневому еквіваленті мова про 16 мільйонів гривень. Можна тільки уявити, скільки це окладів поліціянта, космічну суму озвучила речниця державного бюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Якщо ми з вами говоримо зараз про суму. Тому що дійсно людина зникла з робочого місця з сумою, за яку була відповідальна. Точна сума ще буде встановлюватися в ході досудового судового розслідування, але орієнтовно мова йде про понад 16 мільйонів гривень, і переважно ця сума була в доларах. Вона також підтвердила, що правоохоронця затримали і справа під звіт на ДПР за інформацією. Нацполіції Рибянського відшукали аж на Рівненщині. Наразі триває. Слідчі дії за фактом перевищення влади або службових повноважень працівником правоохоронного органу було розпочати досудове розслідування. Чоловіку загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років і забороною обіймати певні посади на строк до 3 років. Звісно, якщо його провину доведуть. А як думаєте, ви на що сподівався поліціян втекти непоміченим? І куди міг би спустити ці мільйони? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.